Всеукраїнська селекторна нарада щодо дій центральних та місцевих органів влади з метою запобігання підтоплення населених пунктів під час весняної повені та льодоходу відбулась за головування віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. За його словами, в найближчий тиждень температура повітря значно підвищиться, що зумовить інтенсивне танення снігу.
Сегодня переломный момент по погоде. Перед руководителями государственных органов власти и местного самоуправления стоят задачи: обеспечить безопасность граждан, населенных пунктов и стратегических объектов. Больницы и скорая помощь должны работать в усиленном режиме. Должны быть созданы необходимые запасы продовольствия и медикаментов.
Якщо говорити про Хмельницьку область, то пан Вілкул відзначив, що в нашій області занепокоєння викликають дві тисячі п'ятсот сімдесят ставків, де є загроза підтоплення. Крім того, тисяча шістсот вісімдесят дві гідроспоруди не мають постійних власників. Частина дамб знаходяться в жахливому стані і становлять потенційну небезпеку. Власне питання гідроспоруд області порушувалось напередодні під час обласної селекторної наради, де заступник голови облдержадміністрації наказав перевірити їх стан.
Ті гідроспоруди, які перебувають в небезпечному стані, аварійному, привести їх в відповідність технічному, щоб вони могли працювати.
Начальник управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Плюта наголосив, що основну роботу повинні виконувати не тільки місцеві штаби.
В першу чергу саме на користувачів водних споруд, на користувачів ставків, на сільських голів, які безпосередньо знаходяться поруч і повинні контролювати цю ситуацію і виконувати всі ті доручення регіонального, місцевих штабів щодо приспущення води та його регулювання.
Загалом обласні чиновники відмітили, що Хмельниччина до весняного льодоходу готова і в області не повинні виникати надзвичайні ситуації, пов'язані із таненням снігу.
Сьогодні проводиться робота попереджувальна, відведення талих вод, розчищення русла річки. Сьогодні посилений лабораторний контроль за якістю питної води. Житлово-комунальна служба області в кожному нашому місті, як обласному, так і обласного підпорядкування, працює в штатному режимі, проводяться очистки каналів, доріг і все те, що потрібно їм зробити.
Всього до складу угрупованих сил залучено дев'ятсот шістдесят сім одиниць техніки, чотириста сорок сім плавзасобів та близько тисячі шестисот вісімдесяти чоловік. Окрім того, на ліквідацію можливих негативних наслідків паводку створено резервний фонд, який складає більше трьох з половиною мільйонів гривень.